До дитячого брендового одягу. Джинси для дівчинки, такі цікаво зроблені, з карманами. Теплий худі бренду River Island, повністю на флісі, утеплений в серединці з капюшоном. Зимова курточка теж River Island, є значок на замочку, накладними карманами, утеплена, з етикеткою, з капюшоном, хутро відстібається на маленьких гудзичках. На рукавах є резинки, накладні кармани. Йдуть колготки, упаковка, тут три пари. Котонові штанці, лосини, тепла кофтинка, штанці, теж котонові лосини, теплий гольф, лосини котонові, реглан бренду Mango, все йде з етикетками, оригінальне, бренд Condor, штанці, спортивна кофтинка з капюшоном на замочку, штанці бренду Condor, у складі натуральна шерсть, гольф так само бренду Condor, іспанський бренд, натуральна шерсть у складі. Так, тут йдуть лосини, штанці, рубашечка для хлопчика, реглан бренду Mango на 4-5 років, тепле плаття, теплий гольф бренду Condor, де у складі натуральна шерсть, є значок такий, що це є шерсть. Так, лосинки можна одягати під даний светрик. І такий костюм бренду River Island. Штанці, шорти, вони йдуть повністю на флісі, утеплені, в талії на резинці. І тепла кофтинка, вона теж йде повністю на флісі. Це йде на 11-12 років. Штанці, рубашка, йде також реглан бренду Mango, кофтинка тепла бренду Condor і теплі штанці теж бренду Condor.